Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. На робочому місці «Фінанси» ви можете створювати послуги та прайси, налаштовувати тарифні плани, тобто знижки, типи рахунків та здійснювати перерахунки цін. Для створення нової послуги в системі у дереві «Фінанси» клацніть «Сервіси», оберіть папку для цієї послуги та клацніть «Додати сервіс». Відкриється форма створення послуги. Далі заповніть такі поля, як назва, тривалість та код для послуги, базуючись на коді папки, в якій створюється нова послуга. Якщо коду чи тривалості немає, залишіть ці поля пустими. Якщо послуга має ціну, встановіть прапорець біля «Відкрите редагування цін» та збережіть. Відкриється нове вікно, де потрібно вказати нову ціну у стовпці значення. Також можна створити ціну з основного меню. Для цього клацніть послугу правою клавішею миші та оберіть «Редагувати ціни». Відкриється форма редагування цін по всіх тарифних планах, проте потрібно вказати ціну лише для тарифного плану «Комерція». Для решти тарифних планів можна буде перерахувати автоматично згідно правил. Детальніше про це у відео налаштування тарифних планів. У зеленому стовпці відображається актуальна інформація на даний момент. У стовпці, що відображається жовтим кольором, потрібно вказувати нову ціну. Обов'язковим для заповнення є лише стовпець значення. Після виконання всіх дій клацніть «Застосувати», послуга буде доступна з вказаною ціною в основному тарифному плані. Щоб редагувати послугу, клацніть правою клавішею миші необхідну послугу та виберіть «Редагувати сервіс». У діалоговому вікні «Редагувати сервіс» змініть необхідну інформацію, а потім клацніть «Зберегти». Щоб заборонити використання послуги, клацніть правою клавішею миші необхідну послугу, оберіть «Редагувати сервіс», а потім зніміть прапорець навпроти «Дозволити використання» та «Сервіс видимий». Заборонена послуга відображається у списку сірим кольором. За бажанням такі послуги можна перемістити в окрему папку. Для цього необхідно у меню редагування сервісу вказати в полі «Розташування» відповідну папку. Щоб видалити послугу, клацніть правою клавішею миші послугу, а потім виберіть «Вилучити сервіс». У діалоговому вікні підтвердження клацніть «Так». Якщо послуга раніше була призначена пацієнту, то вона не видалиться, а буде відображатись сірим кольором. Для створення нового пакету послуг в системі у дереві «Фінанси» клацніть «Пакети сервісів», оберіть папку, в якій буде створений пакет, клацніть правою клавішею миші та виберіть «Створити пакет сервісів». Відкриється форма створення пакету сервісів, де заповніть поле «Назва пакету» та додайте послуги, які будуть входити в цей пакет. Для того, щоб змінити кількість послуг, які будуть входити в даний пакет, у полі «Кількість» вкажіть відповідні зміни. За замовчуванням послуга додається з кількістю 1.
Далі необхідно перейти на сервіси, щоб створити сервіс із аналогічною назвою та додати в назву слово «пакет», як і у створеного щойно пакету. Виберіть створений пакет зі списку за допомогою фільтру та відкрийте вікно внесення ціни на пакет послуг, установіть прапорець і там вкажіть ціну для основного тарифного плану. Створені пакети у сервіс-лісті пацієнта відображатимуться зеленим кольором. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.